Зірки, які втратили популярність під час війни. Світлана Лобода. Крах кар'єри Лободи в Україні стався через незрозумілу позицію щодо війни. Спершу вона виступила за “мір ва всьом мірє”, потім визнала РФ агресоркою та почала ліпити з себе патріотку, співаючи українською, але зрештою продовжила виступати на одній сцені з росіянами і захищати мову ворога. Влад Яма. Танцівник мав успішну кар'єру в Україні і часто з'являвся на різних шоу. Усе змінилося після 24 лютого. Яма разом зі сім'єю виїхав до США. За словами танцівника, таким чином він намагався захистити свою родину. Нещодавно ходили чутки, що хореограф повернувся до України. Навіщо? Незрозуміло, адже його тут ніхто не чекає. Віра Брєжнєва. Ця співачка завжди намагалася всидіти на двох стільцях, будуючи кар'єру як в Росії, так і в Україні. Після 24 лютого Брєжнєва випустила україномовний альбом і розлучилася з чоловіком-продюсером Костянтином Меладзе, який замовчує війну. Проте фанати не можуть забути про російське минуле співачки, і тому її популярність в Україні дорівнює нулю.